Півтисячі браконьєрських сіток та ще чимало інших незаконних засобів лову вилучили під час спільного рейду громадські активісти та члени Федерації риболовного спорту України на центральному ринку Тернополя. Громадські активісти слідкували за продавцями-порушниками, а їх на ринку чимало, майже усі, хто продає рибальські знаряддя. Зробивши кілька контрольних закупок, активісти виявили склади, де зберігають незаконні засоби лову. Браконьєрських знарядь там було чимало, лише на одному складі – шість мішків із сітками.
Так не, не, не верит. Я послушный, просто я.
Такі засоби лову не те, що не можна продавати, а взагалі ввозити в Україну. Та попри це продавці не бояться і доходять до крайнощів, продають сітки навіть через оголошення в газеті. Такі рейди на центральному ринку Тернополя активісти проводять не вперше. Ось цього чоловіка вже затримували з браконьєрськими сітками минулого року. Прийшовши на ринок цього року, активісти знову вилучили в нього сітки.
Цей раз провели повномасштабну таку операцію. Вони побачили, що з ним жартувати ніхто не буде. Вилучили весь повністю матеріал, який був. Ну і якщо цей раз до них не дійде, ну не знаю вже тоді, як, як з ними боротися. Можливо, вводити якусь кримінальну відповідальність, тому що за дане порушення адміністративна відповідальність, штрафи невеликі, смішно навіть називати. Тільки одне єдине, що вони втрачають цей сіткоснастевий матеріал, який коштує гроші. Ті самі люди-продавці, ми хочемо до них звернутися, най вони свідомо до цього поставляться, тому що їхня вина, так як один чоловік признався, каже, ну мінімум тридцять процентів їхня вина, що твориться у нас тими браконьєрами. Тобто, якби вони не торгували, то на тридцять процентів риби було більше. Не тільки вина правоохоронних органів чи держави, а самих от людей.
Вилучені сітки громадські активісти передадуть волонтерам, які виготовляють маскувальні сітки бійцям на Сході, решту знарядь знищать. Громадські активісти звертаються до людей бути свідомими і не купувати браконьєрську рибу чи незаконні засоби лову.
Якщо прикрити цю торгівлю сітками і прикрити торгівлю рибою браконьєрською, то можна буде вважати, що половина роботи з браконьєрством буде зроблена. Тобто не тільки мають відповідати правоохоронні органи, а ті самі люди. І свідомі люди мають бути, щоб вони не купляли. Якщо вони бачать, це є сліди сіток на рибі, то не купляти цю рибу. Бачать, що торгують сітками, також звертатися нас інформувати і робити їм зауваження, що вони не торгували. Не буде сіток, не буде риби, половина браконьєрствів, по, по браконьєрству буде подолана.